Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Хей, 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 з вами YurkaGame. Сьогодні я починаю нову рубрику "Обзор модів". Я знаю, мене довго не було, тому що лінива жопа. І сьогодні у нас буде мод Mo' Creatures. Ось наші перші монстри. Перше — це простенький кролик маленький. Ось такий гарненький. В нього всього лише 4 хп. Його зустріти можна часто, випадає з нього нічого. Не звертайте уваги, це морф. Далі йде змія. Ось 10 здоров'я. Бувають змії різні вроді. Так, ось така ще буває. У кожної з них 10 хп. Деколи може випасти зі змій їхнє яйце, і цим яйцем можна, якщо його обкласти факелами, можна виростити собі ще одну змію, домашню ніби тваринку. Далі йде черепашка маленька, в неї 15 хп, але вбити її все одно важко із-за того, що в неї щит є. Її можна вбити лише якщо вона, бачите, ось так перевертається. Зараз вам покажу. Зараз. Так, бачите, я б'ю її по спині, і з неї нічого не випадає. Деколи може випасти сира черепашатина. Ну, її, звичайно, можна піджарити та з'їсти. Далі йде моб, за яким треба буде політати. Пташка. Це чути, що ворона. А, дуже, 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 ну. Ну, давайте. Ні, це не, метелик. Ось пташка. Вот, давайте я її б'ю. Та вбивайся. От. З неї випадає пір'я лише, більше нічого точно. Так. Слідуючий на черзі моб щур. Ну, тобто миш, я називаю щур, бо вона більш похожа на щур. Так, виглядає щур ось так от. Випадає з деколи насіння. Деколи може випасти м'ясо вроді. Ну, мені щось не везе. Ну, значить, мені просто повезло, коли мені випало. Далі. Кінь, який додає Mo' Creatures. Це не простого Майнкрафту кінь. Вот, бачите, там є таке око. Випадає з нього взагалі нічого, може, хіба що опыт. Далі. Індик. Він мені завжди був смішний. 6 хп в нього всього лиш. Коли ви його вбиваєте, можливо, пір'я випадає, я не пам'ятаю.
Та, з нього нічого не випадає, значить. Далі йде. Ой, це, напевно, треба. Я легкий поставлю. Ось, дивіться, буває ось такий скелет. Правда, зараз день, в нього 20 хп, з нього випадають кістки. Є. А, це був скелет. Іде геть. Блін, ну вже бачу зомбі. Ось, зомбі. В нього теж 20 хп, випадає з нього слизень. І деколи може випасти, напевно, серце. Це, напевно, тільки ті двоє. Я не знаю, я не пам'ятаю щось. А от, іще такий пегас чи що. Ну, і шкіра випадає. Так, перейдемо до слідуючих. Слідуючий моб — це орк. Ось дивіться, який він великий. В нього 35 хп, і він є монстром. Я його вб'ю, бо в мене меч сильний. З нього, здається, нічого не випадає, це. І ще раз попробую. А, та, я забув, з нього деколи випадає обсидіан. Це часто із нього не випадає постійно однакова кількість, може бути різна. Далі кабан. В нього 10 хп. Простий кабанчик, він вас атакувати може в виживанні. З нього випадає свинина. Ну, це логічно. Ведмідь. Ось такий мені маленький попався гарний. Ось. Приручити їх, на жаль, не можна, з них випадає ось така шкіра. Потім я розкажу про це. Далі. Далі в нас є качка. Ось, з неї випадає лише пір'я. В неї 4 хп. Ось. Я потім вам наглядно всіх мобів покажу ізоморфа. Далі є ось такий тигр. Дивіться, що буде, якщо його вб'ю. Випадає ось такий кіхть. Я потім вам розкажу. Здається, та отут пантера, вона дуже рідкісна. Виживання її знайти можна. Ще знов пантера. Маленька пантера. Знов пантера. Знов пантера! Іди, іди, іди звідси, іди. Пішла геть. Ви знущаєтесь? Ну, значить, хіба двоє мені повезло, напевно, з тим, хіба що. Ну, може, ще там хтось є. Ну, значить, лише пантера і тигр. Далі, олень. В нього 10 хп. І коли його вбиваєш, з нього випадає інколи його шкіра. Але це не часто. Ось. Вот, шкіра з нього випала фуль. Потім я вам розкажу про це. Далі, Werewolf. Ось такий гарний вовк.
З нього випадає. Стоп, стоп, я щось не замітив із. О. З нього теж випадає fur. Ну, потім я про нього вам все файно розкажу. Далі і вже останній передпавський моб. Ось цей привид. Та-та-та. Горить він на сонці він горить, з нього випадає порох. Ну, нічого такого. Порох — це не новий предмет, який додає Mo' Creatures. Слідуючий моб — це вже вогняний привид. З нього випадає redstone. І я його спеціально поставив сюди, бо він би так горів. Далі йде лисиця. Ой-ой. Лисиця. Ось така гарненька лисичка, з неї теж випадає fur. Тут з багатьох монстрів випадає fur. Ну і ще тут, може, різні бувають. І ще одну штучку. Все, більше нікого, значить. Далі тут йде Werewolf. А, це треба. Давайте я поставлю вам продемонструю. Time set. Ой. Night. Коли настає ніч, він може перетворитися у. Я забув. Перевертня, ось. Ось бачите, він помирає сам, я його не б'ю. Зараз він помре. Ось, Werewolf. Його можливо вбити. Ну, швидко вбити. Вбити лише з срібного меча. Потім я вам про нього розкажу. А так навіть меча, у кого 40 хп, тобто знімає 40 хп, його вбити можна лише. Його б'ють лише по одному хп. Ось дивіться. Зараз я вам покажу, що з нього випадає. Ну, давайте в паузі. Ось я вбив вже цього вервулфа, і з нього випадає кам'яний меч та желізна мотика. Але це не завжди, я колись вбивав у виживанні, з нього випав желізна сокира і ще з нього випала залізна кирка. Time set day. Не люблю я ніч в Майнкрафті. Далі це вже йдуть трохи водяні, можна сказати, монстри. Ось, дивіться, спавнимо. Акула. У неї всього лише 24 хп, не так багато, як того вервулфа. Вбиваючи її, у нас випадає її зуб. Потім я розкажу про неї все. Далі йде лисиця. Ой, <laughs> вибачаюсь, лисиця вже була. Дельфін. Дельфін ось такий великий, 30 хп, в нього більше, ніж в акули. Вбиваючи його, випадає сира риба. Далі fishy. Ось така маленька рибка гарна. Буває з різними кольорами. Ну, вбиваючи її, понятно, що випаде риба. Із кожної. Так, угу. Дельфін, fishy. От Kitty, котик. Ось такий приручений вже виглядає. Буває в них багато кольорів. Блін, я так не хочу одного вбивати. Ну, давайте вб'ємо ось цього.
З них не випадає нічого. Я більше не можу вбивати нікого. Ні, я багато зроблю. Ой, ні, щур! Ну добре, зараз подивимося, щур. В нього 10 хп. Випадає. А, ось з цього випадає м'ясо. Я от про кого попутав був тоді, коли говорив про мишу. З неї випадає сира. А як це сказати? Сира щурятина. Котиків, багато котиків. Ось так буде, думаю, добре. Ну і переходимо до слідуючих мобів. Я тут тільки що замітив, що тут багато котів дуже плаває. Не думав я, що люблять коти плавати. Напевно, автор моду це не придумав. <laughs> Ні, ну то понятно, то вже забагато, напевно, треба придумувати. І так тут багато монстрів. Слідуючий мобі це перший буде пекельний щур. Ось. Він спавниться лише у пеклі, випадає з нього redstone. Слідуючий моб це скорпіон. Ось буває він таким. Випадає з нього жало його. Деколи може випасти його луска. Так, давайте, тут є різні види. Ось, бачите, луска. Ой. Ой, ні, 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 я тебе сам б'ю, щоб не мучився. І ти не мучся, тобі це не подобається. Так, слідуючий моб це крокодил. Ось дивіться, який він гарненький, дуже продеталізований. В нього 25 хп, вбиваючи його, випадає його шкіра. Так, слідуючий якийсь рей, я не розумію, що це. А, це скат, ні, не мучся, не будеш. Скат, водичку, водичку, я не знав, що це ти. Ой, це, вибачайте, зразу медузу, поки 6 хп. Що з неї випадає? Слизь. Ну, це трошки логічно. Рей. Ні. Стоп, що, що, що? На ньому кататися можна? Я ніколи це не знав. Да. <laughs> Давайте її приручу, я не знав просто. То що, на нього сідло можна надівати чи що? Ну добре, з скатами подивились. Далі хто йде? Коза. Вот це коза. Ось така. До речі, їй можна годувати всі предмети. Ось, наприклад, ось слиз, бачите? Вот вода. Вона завжди стрибає. А, ні, не їсть, напевно. То, напевно, в старій версії було. Вибачаю, бо я просто в старій версії грав. Козу подивились. Остріч. Це, напевно, мені здається, водяний монстр. А, це страус, я попутав з устрицею якоюсь. Так, страус. Кататись на ньому, на жаль, не можна. Вбиваючи його, випадає. А, м'ясо страуса. Так, далі хто йде? Далі йде бджола. Так? 4 хп.
Просто з неї нічого не випадає. Простенька бджола. Слідуючі моби це перший моб буде це простенька муха. Маленька простенька муха, нічого такого страшного. Давайте прилетимо туди. Ось маленька муха. Ось дивіться, яка маленька. 6 хп більше, ніж навіть бджоли. Ось. Далі хто йде? Стрикоза. Здається, буває різних кольорів. Не випадає з неї нічого. Тут, напевно, зі всіх комах не випадає. Ось, бачите, буває різних кольорів. Ну, ідіть звідси, ідіть, ідіть. Далі, Firefly, це світлячок. Так. Здохне. Я не знаю, чому, але мені здається, що щось випаде. О. Ні. О, блін. Cricket. Коник стрибунець літаючий. Я не знаю, що таке бувають. Ну, з нього точно нічого не випадає, як зі всіх, напевно. Равлик. Так. З нього, я думав, слиз випаде. Snail. Давай, давай. Вставай. Давайте я продовжу, коли він може встане звідси. Я не знаю, чи це можливо навіть. А я поняв, він нас боїться, і тому він ховається. А так, дивіться. От. От, бачите його? А, здохне, я хочу. В нього, напевно, слиз випадає, я думаю. Ну та блін, не ховайся в домик. А, іди звідси. Так. Ну та блін, не заховайся. А. Ну, напевно, слиз випадає. Я не можу так довго чекати. Далі, Butterfly — це метелик, так. Я не знаю, чому, але мені це просто нагадало масло. Бо butter — це масло. З нього нічого не випадає, але з модом морф на ньому можна літати, як на всіх комах. Big Golem. Ось такі штучки, кубики. Ну, я їх просто б'ю, вони, бачите, притягують. Ой. Ой. Мирний. Ха, легко. Окей. Отак завжди і роблю. Коли я не можу. Я не знаю, <laughs> вибачайте, я не знаю, що випадає. Далі, моб інший слон. Що, що, що? Стоп, стоп. Угу. Так, ось, слідуючий моб — це слон величезний. Він вас буде виживання атакувати, якщо ви будете його бити. 30 хп. Вбиваючи його, випадає. Ой, де? Значить, треба ще розбити.
Де там, де та штучка? Ну, в общем, ось це, коричнева шкірка. Hide. Переходимо до слідуючих мобів. Далі йдуть моби. Komodo Dragon. Це варан, вроді, по-українськи називається. З нього випадає таке ж яйце, але, ну, таке ж яйце, як у змії, але тільки підписано комодо. І виросте комод. Далі Wyvern. Що, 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 що? Птеродактиль? Добре, що з нього випадає? Нічого? Ну, блін. Далі і roach якийсь, я не пам'ятаю. А, таракан! Ого. Фу, я ненавижу тараканів в житті навіть. Maggot. А, це просто така личинка, з нею випадає слиз. Ви самі побачили. Краб буває різних кольорів. Червоний і синій лише. Випадає крабяче м'ясо. Простий старий краб. Далі Raccoon. А, єнотик! Люблю єнотиків. Здохни. З нього випадає теж fur. І він, якщо ви його вдарите в виживанні, буде вас теж атакувати. Міні-голем піднімає собі блок, піднімає блок і вас кидає. З нього, здається, нічого не буде. І оце, до речі, якраз про те, що я говорив з, як його? Перевертнем. Отже, ось Silver Skeleton. З нього випадає ось цей. З маленьким шансом випадає срібний меч. Ось давайте я попробую. Ось, срібні мечі аж два випали. І ось цим Silver Sword. Я зараз вам, давайте, може, навіть продемонструю, як це його заспавнити, як це вбити. Перевертня, чому я це все забуваю? Werewolf, так? Я ж бачив, вот Werewolf. Werewolf. Ось. Werewolf. Ой, я переплутав. Огерфлейм. Давайте в паузі, може. Ось Werewolf. Ставимо ніч. А також цього чувака 40 хп теж. Time set day. Ой, night. Ніч. Зараз випихаємо його на вулицю. Щоб він вже помирав. Ось. Бачите, він помирає. Зараз перетвориться на Werewolf. В нього все забралось хп навіть ось цим мечом, я вам покажу. Ось, бачите? 40 хп, 39 хп. Беремо срібний меч. Опа, 29. Таке ж саме може бути проти нього з золотим мечем вроді. Ось золотий меч. Ось, 9 хп в нього. І ми вбили! Бачите? Проти нього це дуже гарно. Слідуюче це. Ой, ми, здається, тут когось відклали. Raccoon Crab. А, ось так було. О, так.
І почекайте. Time set day. А, точно, ми ж усіх тут мобів про. Що? Продемонстрував я вам всіх мобів. Ось. Ось, я вже дістав останніх мобів. Перший моб — це Ant. Мурашка простенька. Мало хп має і 6 хп всього лиш. Де ти? А де ти, не втікай? Здохни. Що, що? Дивіться, вона тягне м'ясо чи що? Бачите, вона підняла на себе це м'ясо і тягне його. Получи. Все. Далі йде рибка. Ну, це понятно, що вона вже буде під водою, бо це medium fish. Ось такий сом чи що це? З нього випадає риба. Ну, то понятно. Далі хто йде? Small fish. А, small fish ми вже бачили. Піранія. Ну, понятно, що буде нас атакувати, це ж піранія. І випадає риба. Ant. Це буде, дивіться, що. Та-дам. Вбивати його можна лише сокирою. Ось я вам зараз покажу. Алмазна сокира. Получи, получи, получи. Ось я, якщо буду його бити мечем, ось дивіться, Ant. Меч. Ой. Ось меч, бачите, нічого не робить. Тільки лише сокирою можна. Буває не лише березовий, буває ще дубовий. Ну, різні бувають. Ось, бачите, дубовий попався. Ну добре, переходимо до слідуючих мобів. Останній моб нарешті, бо я вже дуже довго це записую, 20 хвилин майже. Останній моб це кріт. Його атакує вовк. Ну, давай добий його, вовка. Мені нудно його вже вбивати. І що з нього випаде? Ну, да я доб'ю, допоможу. З нього випадає fur. Ну, простий, то зі всіх майже випадає. Отже, перейдемо до всіх крафтів, які додає моб. Мод, тобто. Отже, слідуюче, що додається мод, це блоки. Ось такий камінь, ось такі ще. Різні, різні блоки трави. Ось така земля. І ще жовта. Ну, це понятно, звідки ці всі землі. Листва. І ось таке дерево. Наприклад, ось це сюди. І ось ще є ось таке. Добавлю я сюди. От, ось такі, виходить, біоми. Ну, правда, тут вже перетворилось на траву. Ну, на землю, тобто. Ось так. І що тут ще є? <laughs> Ну, адже трава є. Ось такі. Два види. Wyvern Lair Grass, отака і ось така зелена. Ну, мені більше фіолетова чомусь подобається. І ще додається цей мод. З цих дерев, що я вам там показував, випадає, є ось такі дошки. Ось такі бірюзові та рожеві. Ось.
І ой, і ще додають нову пластинку. Я сам цього не очікував, бо в старій версії цього не було. Ну, давайте я її включати ліпше не буду, бо можна ютубі забанити. Так, сідло. Це сідло можна скрафтити, я потім буду показувати свій крафт. Це ви вже бачили. Haystack. Ну, це сіно, його ставити не можна, я думав, це. Що це за фігня? Ну, добре. Це, напевно, з мого іншого мода. Кусочки цукру, це, напевно, для якогось моба, який любить цукор. Ну, це ми бачили. Лосо. Чи що це? Може, це вбити старе, я не знаю. Медальйон. Ось, ліжечко для котика. Ось дивіться, появляється ніби моб. І там має спати котик чи що. Правда, це трохи в мене погано виглядає. Вибачайте. Так, litter box, я не знаю, що це таке. А, <laughs> лоток. Ясно. Шарик. А, його на голову можна зробити. Відчепись, я тебе вб'ю золотим мечем чимось. <laughs> Я так перетворився на. Я перетворився на. Ей, точно, я забувся. Я перетворився на котячий туалет. Ну, це їжа для тваринок. Це, напевно, для котика якогось або для собачки. Угу. Я це все підбираю, бо я не хочу тут валялося, я люблю безпорядок. Так, далі це будівничий молоток. Я не знаю для чого, чесно, я не знаю. Можна треба щось робити в виживанні. Це, пам'ятаєте, випадало з крокодила. І з цього можна скрафтити броню стандартним способом. Ну, тобто, як якусь желізну чи алмазну. Далі це йде ось така. Ну, такий горшочок. Горшочок з. Ну, простий горшочок для акваріум, точно. Далі тут є вже повний води. Ось. Але в мене щось тут не відображається. Далі є тут з рибками всякими, ось. Але в мене це не прогружається. Ну, адже з рибками пропустимо все. Омлет, це якщо пожарити яйце тих мобів, які були. Сира черепашати ми бачили. Суп з черепах, я не знаю, як робити. Далі, бачите, нунчаки, сай, бо і катана. Це все для черепашок. Їх можна приручити і дати їм одяг черепашок ніндзя.
Далі меч. Меч зроблений з зубів акули. Він кажеться, ну, але. Ну, в общем, три палки, бо я вже трохи заговорююсь. І по краям всюди їхні зуби. Акул. Слідуюче це ключ, есенції, і їх можна використати на простих конях. Далі амулети всякі, вони не важливі майже. Це робиться з фур. Одяг такий красивенький, теплий. Це ми вже бачили. Страусове жарене у нас таке. Бургер з щура. Індичка жарена. Кристальна броня. А, риб'яча сітка. Ось, я це пам'ятаю дуже гарно. Я пам'ятаю, яке виживання це робило. Я не пам'ятаю, як це точно робив, бо давно робив. Я не пам'ятаю, чи що на заборчик ставити. Що тут є зебра? Я не пам'ятаю. Далі йде ось така от броня із hide. Ви пам'ятаєте, це шкіра ведмедя. І далі. Тут є різні скорпіони. З них випадають їхні щетинки чи що це. Ну, отже, це. Ой. З них ще випадають хвости. З цих хвостів можна зробити всякі різні мечі. І також можна зробити зі щетинок броню. Ось тут все. І ось це. Це майже вам ніколи не знадобиться. Смажений краб. Портал. Здається, якийсь. Ось дивіться, ми телепортуємося в порталі. Правда, в мене може глючити. Блін, треба швидше закінчувати відео, бо воно вже трохи затягнулося. Ось такий гарний світ. І ще тут є також один портал. Став телепорт, дивіться. А, я забув. Це дивіться, ось так на якийсь блок наводимо і телепортуємося. Це, правда, не безкінечно. Я просто попутав. Ну і решта ми все майже бачимо. Решта всякі амулети не потрібні. Отже, вертаємося в наш світ. Ей. Уже ось так. Отак краще так. Ну, отже, ми вже подивилися всіх мобів, всі предмети. А з вами був YurkaGame. Всім удачі, всім пока.